Дорога наша Романа Ярославівна та Галина Василівна, сьогодні на вашу адресу прозвучить дуже багато хороших, добрих побажань від нас, ваших учнів. Нехай збудуться всі вони, зроблять ваше життя по-справжньому щасливим.
Дарують вам усмішки і квіти.
Спасибі вам за мудрість, турботи, за терпіння.
Хай сила ваша буде ніж дола.
Завдяки вашим урокам ми вчимося творчості, відповідальності та наполегливості.
Дякую кожен день урок і даємо добре знання.
Бажаємо добрих натхнення, гарного настрою.
Нехай вас цінують учні і керівництво.
Нехай всі радіти, адже ви нам так важливі. Зі святом вас, дорогі вчителі! Хай у душі завжди весна, радість квітни.
Бажаємо вам усмішок і плодового року.
Хай сонячні промінчики підіймають вам настрій, а ми будемо радувати вас.
Зі святом, Днем вчителя, нехай не тільки сьогодні, а й завжди ви чуєте від нас щирі вітання.